Вітаю, друзі, на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Є у нас ось такий трактор John Deere 7820 2004 року виробництва. Шестициліндрова модель. Даний трактор має об'єм 6,8 літра, який видає 195 кінських сил. Коробка передач Power Quad Plus, перехідна модель. Ще коробка відноситься до класу надійних коробок передач, які служать вірою і правдою не один рік. ВОМ незалежний з гідравлічним зчепленням мокрого типу. Також вже виходить новіша комплектація. Третій тип навіски, яка здатна підіймати 6350 кг. Паливний бак має 350 літрів. Даний трактор приїхав з Європи, з Франції. В дуже хорошому технічному стані. Як ви бачите, по колесах резина нова, задня БКТ, не Китай. Передня резина нова, БКТ. Трактор повністю на новій резині, 195 кінських сил. З ось таким противагою. До речі, противаги ми виробляємо у нас на виробництві під будь-який трактор, під будь-яку модель. Що 8-циліндрові, 6-циліндрові, 4-циліндрові моделі тракторів можемо виготовити даний противіз. Ціна орієнтовно 20 тисяч гривень. Заливаєте бетоном і маєте плюс-мінус 600-700 кг. По салону трактор має таку велику простору кабіну з додатковим сидінням для пасажира. Сидіння пілот. Ось тут все по стандарту, як в John Deere. 5 ступенів по 4 діапазони. Діапазони перемикаються у нас на джойстику кнопочками. Реверс на кермі. Тут регулювання по висоті, по вильоту так само. Так що, друзі, не зволікайте, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Маємо техніку в наявності, автопарк техніки поновлюється. Трактори, комбайни, навісне обладнання. Вся інформація за номером телефону. Телефонуйте.